Мамко ж моя, не лай мені.
Рівне прощається одразу з двома героями, які до останнього боролися в бою за перемогу. Дмитро Кириченко родом з Рівного, навчався в міських 28-му та 22-му ліцеях. Працював у службі доставки. Наприкінці вересня 2024 року його мобілізували до лав ЗСУ.
Славний був хлопець, шкода, що молодий, з 93-го року народження. От, молодий, шкода, що молодий зараз гинуть за нашу Україну.
Рідні пригадують Дмитра спокійним, врівноваженим, який завжди йшов людям назустріч. Через незначну підготовку строком в один місяць на полігоні Дмитру було тяжко воювати. На жаль, гордо та мужньо захищаючи батьківщину, Дмитро Кириченко загинув 20 грудня у бою на Запорізькому напрямку. Солдату навіки 30. Рівнянин Віктор Дмитрієв навчався у школі номер 3. Потому здобув фах електрика, після чого служив в армії та підписав контракт на 5 років. Повернувшись, працював водієм. У 2014-му знову уклав контракт, бо не міг залишатися осторонь.
Жили в одному під'їзді, знав Вітю, був тихим, спокійним, воює за Україну вже здавна, ще до початку широкомасштабного вторгнення. Гарна людина. Він був такий інтровертом. У них гарна родина.
Віктор Дмитрієв за роки служби отримав звання старшого сержанта, заступника командира бойової машини. Завжди відстоював свою думку та, попри все, залишався доброю людиною.
Я вам скажу, не передать. Людина з душею. Якщо треба додому, відпускає повністю. Входить в ситуацію. Я з ним останнє бачився в Черкасах. Ми їхали в 61-шу бригаду, він їхав в 60-ту бригаду. Ото я там бачився з ним, останній раз там його бачив. Це було десь 11 місяць, вроді, не пам'ятаю, чи 9 число, чи 10.
На жаль, Віктор Дмитрієв загинув 23 грудня 2024 року внаслідок підриву протипіхотної міни під час виконання бойового завдання на Донеччині. Вічна слава і шана героям. Діана Смірнова, Олег Шаламай. Новини Рівного.